Мої вітання! Активний сезон шкільних ярмарок розпочався, тож готуємо ось таку красу. А це печиво, як завжди, інгредієнти зараз та в описі під відео. Знадобиться сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Воно має бути таким м'якеньким. Додаю дев'яносто грамів цукрової пудри і гарненько все збиваю. Ось так я збила масло, воно посвітлішало і стало більш об'ємним. Поступово додаю сімдесят п'ять грамів. Це яйце, я його трошки так помішала, не збивала, збивати не треба. Поєднала між собою, сімдесят п'ять грамів взяла і поступово додаю, щоразу збиваю. Не додавайте відразу все яйце. Як тільки все збила, готово. Додаю тепер борошно. Борошна я додаю триста грамів. Зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ви знайдете борошно з білком вісім дев'ять, використовуйте його. У нас в Україні це мінімальний білок десять і три, тож використовую його. Чим менше, тим краще для пісочки. Це трошки пісочки, пісочне тісто. Це трошки солі і ванілінка. Все замішую тісто. І пам'ятайте, тісто на пісочне, пісочне тісто ми не замішуємо, а швидше розтираємо. Максимально намагайтесь не розвивати глютен в цьому тісті, інакше ваше печиво буде жорстким, а нам потрібно, щоб воно тануло в роті. Я ділю це тісто п'ятдесят на п'ятдесят, триста, триста з хвостиком. В одну частинку додаю дванадцять грамів какао, в другу частинку додаю дванадцять грамів того ж борошна. І замішую тісто. Ну, замішую, знову ж таки, просто перетираю між собою інгредієнти до однорідності. Іноді зустрічаю коментарі під відео, мені поради дають, щоб я готувала їжу в гумових рукавичках. Ну, по-перше, в мене чисті руки, по-друге, я готую для своєї родини. Це дивна порада. Кухарі одягають здебільшого рукавички гумові для того, щоб захистити свої руки від продукту. І те саме роблю з какао. Якщо ви думаєте, що перчатка – це більш гігієнічна, ну це міф. Просто треба мити руки. Зробила одне і друге тісто, і тепер буду робити такі собі <laughs> з пергамента, як конвертики. Розмір цих штук тридцять п'ять на двадцять вісім, шматочки пергамента. Будемо робити такі маніпуляції, як ми робимо, коли робимо круасани, і нам потрібен прошарок із вершкового масла. Я залишаю такі собі смужечки по два сантиметри. Ну, в мене не широкий пергамент, можна і більше робити, тоді зручніше. Ну, так як він в мене двадцять вісім, то двадцять вісім, значить. І по два сантиметри я забираю на ось ці, щоб підгорнути трошки. Зараз будете бачити, що буде далі. Роблю це з кожної сторони. Завдяки цьому тісто буде ідеально рівним.
Тісто. Я його не охолоджувала, воно кімнатної температури, приємне, як бачите, м'якеньке. І ось що я роблю. Так і вам воно не буде прилипати, і дійсно буде ідеально рівним. І тепер як в пази вставляю. Так зручніше. Якщо у вас широкий пергамент, вам, я ж кажу, буде трошки легше. Зручніше просто. І обов'язково все фіксую, загортаю і фіксую, щоб під час розкатки тісто нікуди не вискакувало, а залишалось в цій в зоні, <laughs> яку ми для нього залишаємо. Обов'язково перевертаю, слідкую за тим, щоб все було рівненько. Беру качалку і розтягую це тісто. Тут ми навіть не підкатуємо, а просто я підтягую його. З холодним тістом це не пройде, тому не охолоджуйте. Якщо ну, ви подумаєте залишити його в холодильнику, а потім далі з ним працювати. Це буде дуже незручно. Все, бачите, як повністю вся ця форма, вона заповнюється. І потім так, як наче гладите, і вся поверхня ідеально рівна. Все супер. І все те саме роблю я з шоколадним тістом. Аналогічно. Обов'язково погладити. Не охолоджуючи, відразу прибираю пергамент і об'єдную тісто. Якщо хтось є у вас поруч, хто може вам допомогти зрівняти край, обов'язково попросіть про допомогу. А то я тут примірялась <laughs> хвилини чотири. Все, трошки його, як намагаюсь приклеїти один на одного прошарок цей. І скручуємо в равлика. Так, трошки треба часу приділити на це печиво, але гарне, надзвичайно гарне. Намагайтесь щільно його затягувати. І тут я ще проходжуся ось цим моїм кондитерським шпателем. Я малярку ним не робила. <laughs> Коментарі це, звісно, да, під кожним відео. І укладаю його на шов в холодильник години на півтори-дві. Як чуєте, воно таке дубовеньке. Працюємо далі з ним. Я ділю його по півтора сантиметра на двадцять два шматочки. У мене тридцять три сантиметри він вийшов.
Все, нарізаю по півтора сантиметра. Не робіть більше. І от, як на мене, ідеальний е, розмір цих печенюшок. Супер. Я, до речі, сьогодні вперше разом з вами, ось це на відео, я знімаю відео, я перший раз готую, роблю це печиво. Знайшла <laughs> я цю ідею в Pinterest. Це в мене така собі ложечка маленька, ну будь-що візьміть. Е, і роблю такий візерунок, як дерево. Я підкатала його, зробила форму більш кругленькою. Все. І так робимо кожен шматочок. Взагалом це най, найдовша частина приготування цього печива. Будете робити з дітками – супер, проведете час. В розігріту духовку сто сімдесят градусів, режим конвекція двадцять п'ять хвилин, одночасно два дека. Ось такі вони красунчики. Можна довше підсмажити, можна менше підсмажити, і буде відрізнятися колір. Як бачите, вони трошки трапеції в мене, у вас так не буде. Це я їх поставила в розігріту духовку, але духовку не включила. І вони в мене сім хвилин просто стояли і підтікали, а не випікалися. Ви так не робіть, ви обов'язково увімкніть духовку, щоб вони відразу випікалися, тоді вони у вас будуть рівненькі, а і не буде ось цієї форми трапеції. Це класне ніжне печиво, при цьому воно не розсипається в крихту взагалі. Ніжне, як чуєте, хрумке, класне і воно гарне. Обов'язково приготуйте, як завжди, смачного!